Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо фаршировані кишеньки з філе. Для цього нам потрібна одна середня цибулька, ми її нарізаємо кубиком і відправляємо протушитись. Далі нам потрібно два філе, ми його миємо і очищаємо від всього зайвого. До цибульки додаємо шпинат, це може бути як заморожений, так і свіжий, приблизно сто п'ятдесят грам. Далі з кожного філе робимо надрізи, стараємося робити чим глибші надрізи і не пошкоджити дно. Далі беремо олію і трішки змащуємо наше філе. Беремо форму для запікання, застеляємо пергаментом, трішки змащуємо олією і перекладаємо наші кишеньки. Далі додаємо приправу і солимо. Добре розподіляємо. Далі до шпинату додаємо сіль, додаємо плавлений сирок, може бути один або половинку м'якого. Також нам потрібно сто грам фети. Нарізаємо кубиком і відправляємо до сковорідки. Вся наша начинка готова. Фаршируємо наші кишеньки і відправляємо на сто вісімдесят градусів на двадцять-тридцять хвилин. Далі нам потрібно також сто грам моцарели або будь-якого твердого сиру. Натираємо на терці, посипаємо зверху наші кишеньки і відправляємо ще буквально на дві-три хвилинки, щоб сир розплавився. Все, подаємо з будь-яким гарніром і смакуємо. Всім смачного!